Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як нам бурили свердловину. Може, комусь ця інформація чимось допоможе. По-перше, потрібно сказати, що свердловина у нас в граніті, а це непередбачувані свердловини. І жодна бурова компанія не дає гарантії, що дістанеться до води. Також неможливо передбачити, на якій саме глибині йде розлом в граніті. Отже, почали нам бурити десь о дев'ятій ранку, і на сьому вечора води в нас було дуже мало, при глибині свердловини сімдесят сім метрів. До речі, у наших сусідів свердловина глибиною шістдесят шість метрів, тож на сусідів особливо розраховувати не варто. Вирішили продовжити буріння на наступний день. Також слід зазначити, що бурили на тому місці, яке вказали ми. Тобто це відбувається десь так. Приїжджає до вас бригада, питають, де будемо бурити, ви вказуєте місце і вони бурять. Ніхто не заморочується і не шукає місце з водою. Отже, наступного дня нам бурили свердловину десь до третьої години дня. І, алілуя, слава Богу, дісталися до води. Глибина свердловини у нас вийшла сто десять метрів. Якщо вас цікавить більш подробна інформація про свердловину, ціна метру буріння, облаштування і таке інше, пишіть свої запитання, зніму окреме відео. Всім миру, добра і неглибоких свердловин з чистою водою.